Що значить проаналізувати? От як ви думаєте? В нього немає головного мозку, в нього є можливість швидко обробити інформацію, знайти відповіді на ваші запитання, тобто піти по посиланням, по лінкам, які ширяться в таких платформах, як Google платформа, YouTube платформа, їх дуже багато. То кожен ШІ-агент допомагає на своєму рівні. Хтось краще аналізує, хтось краще співпрацює з посиланнями. І от наше завдання було знайти такого агента, вбудувати його до ручок нашого основного маркетолога, щоб вона, умовно кажучи, раз на місяць бачила аналіз, що цікаво, що продають, що нового. Бо всі ми, якщо ми говоримо про побудову бізнесу, маємо свої рутинні процеси. Ми в них їдемо як в потязі. Ми не розуміємо, а що ж відбувається з зовнішньої частини. І от я, як власниця бізнесу, розумію, що мені потрібна людина, а це і є ей ай-асистент або ШІ-асистент, якого я хочу вбудувати в кожному в рутину, який буде як спостерігач формувати реальність для мене.